Всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку. Давно не знімав відео. Сьогодні буде рибалка на поплавок. Уже розклав вудочку. Побачив, чи клюне якийсь карасик, чи окунь. Буду ще чекати, поки клюне, покльовка поки буде. Десь 3 дня назад я ловив, то клюнуло тільки штук 3 чи 4 окунчика маленьких. Сьогодні будемо дивитися, що попаде. Он поплавок. Я не можу приблизити. Не знаю, чи видно на камеру. Чи приблизити не можу. Ну ладно. Ловлю на черв'яки земляні. Може, на гноєві було би краще ловити, але їх немає поки що. Нема де копати, точніше. Щас перезакину, а то вже 5 минут щось не клює. Перейшов я на друге місце, бо там щось не клює. Ось поплавок. Будемо чекати клювання. Побачимо, чи що сьогодні клюне, чи ні. Ось ця яма, що я знімав відео. Ще колись. Може, і тут попробую половити. Може, щось тут клюне. Побачимо. Може, не клює із-за того, що мороз був мінус 5 якогось дня. Учора вроді би чи коли. Та й через те побачив, вода прозора. Риба, походу, відійшла чи що, бо вода холодна стала. Ні, може, ще й клюне щось. Будем дивитися. Ось я в цій ямі ловлю. Не знаю, чи тут вообще є риба в ній цього року. Ну, щас побачу. 5 минут тут посижу, якщо не буде клювання, то далі на ставку буду цьому ловити.
Даже якщо нічого не зловлю, то все одно відео викладу. А то і так ніяких відео немає на каналі. Давно не виходили. Так, вже їду з рибалки. Нічого так і не зловив. Мабуть, сьогодні день не той. Ну нічого страшного, і таке буває. Ще якийсь дід ловив, він пару окунців зловив тільки. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Всім пока.